Біблія притчі Соломона, розділ 9. Мудрість збудувала собі дім, витисавши сім його стовпів. Вона зарізала своїх тварин, розбавила своє вино і накрила в себе стіл. Тоді послала своїх служниць, аби вони запрошували з міських підвищень, проголошуючи: У кого бракує розуму, хай звертається сюди. Тим, хто бідний на розум, вона говорила Заходьте, їжте мій хліб. Пийте вино, яке я розбавила, залиште безумство, щоб ви могли жити, тримайтесь дороги розуму. Але хто повчає кепкуна, той накличе на себе ганьбу, а хто докоряє нечистивому, той сам виявиться заплямованим. Не дорікай кепкуну, аби він тебе не зненавидів докоряй мудрому, і він тебе полюбить. Повчай мудрого, і він стане ще мудрішим. Напучуй праведного, і він примножуватиме знання. Початком мудрості є страх Господній і пізнання святого розум, адже завдяки мені мудрості примножаться твої дні і додадуться тобі роки життя. Якщо ти мудрий, то користуватимешся своєю мудрістю, а коли ти глузі, то сам і потерпиш від цього. Глупота це нерозсудлива жінка. Нав'язлива, пустотлива і нетямуща сідає на стільці біля входу свого дому, на видних місцях міста і волає до перехожих, що прямують своїми дорогами. У кого бракує розуму, нехай заверне сюди. Всім бідним на розум вона говорить крадена вода солодша і прихований хліб смачніший, і не знають таки, що там самі мерці і запрошені нею йдуть у глибини шеолу.